Ну, хочу сказати, що так, ми, на жаль, вимушені будувати під землею школи, і для нас це неймовірна біль, бо йде війна, і ми не можемо сьогодні дозволити собі, щоб наші діти навчалися на поверхні. Тому ми будуємо підземні школи. Ви пам'ятаєте, що ми спочатку у 23-му році переобладнали 6 станцій метрополітену, спочатку 5, потім ще одну, для того, щоб наші діти мали можливість навчатися в таких безпечних умовах. Сьогодні ми побудували вже 7 підземних школ, і хочу сказати, що дуже великий попит є у дітей для навчання під землею, на жаль, і ми вимушені ще будувати, і в планах у нас до 1 січня наступного року побудувати ще 3 підземні школи.
О, ви за мною.
І зараз вже ми маємо можливість навчати 17 тисяч дітей, харків'ян, які сьогодні пішли до підземних шкіл і сьогодні мають можливість в комбінованому форматі навчатися. Не зупиняємось, будуємо ще, як я вже сказав, 3 підземні школи. Це великі підземні школи, і кожен район міста Харкова буде мати таку можливість навчати дітей в підземних школах.